Аквапарк GalaxSea в Німеччині – це місце, де поєднується і адреналін, і відпочинок. Розташований у місті Єна, федеральна земля Тюрінгія. Давайте коротко про плюси та мінуси. Плюси: є кілька водних гірок, у тому числі чорна труба в темряві для тих, хто любить екстрим. Басейн з хвилями, теплі басейни та лінива річка, більше для релаксу. Зона саун і спа – хороший варіант після активних атракціонів. Вода тепла цілий рік, навіть узимку. З мінусів: сам аквапарк не дуже великий, якщо порівнювати з іншими в Європі. У вихідні буває багато людей, і черги на гірках можуть трохи зіпсувати враження. Ціна від 15 євро за кілька годин, а за повний день відчутно дорожче. Висновок: якщо ви живете неподалік або будете в Єні, варто зазирнути, але спеціально їхати здалеку лише заради нього, мабуть, не обов'язково. А як ви думаєте, краще невеликий, але затишний аквапарк чи величезний комплекс із десятками гірок? Напишіть у коментарях і обов'язково підписуйтесь та збережіть це відео, щоб не загубити. Обняла!